12 червня. Такий короткий огляд по винограду. Давно вже не знімав великих відео довгих, тому що роботи вистачає. Перше, що страшить, це ось такі бур'яни. Це страх. <laughs> Що тут відбувається? І це за 4-5 днів, коли йшли дощі. Тобто не те, що я б тут щось робив, бо не було можливості, але зробив уже, встановив планки повністю. Зараз буду натягувати ПВХ проволоку. Тобто за сьогодні маю все доробити. Виноград зростає, витягує, ще не цвіте, навіть не можу показати, щоб щось десь розцвітало чи скидало ковпачки. Ось такі грона. Ось ландиш. Про ландиш дуже багато. Ні, це не ландиш. А, вірно, ландиш. Розповідають, що ландиш дуже цікавий сорт і за ним треба особлива увага. Хтось знімав відео, розповідав, що потрібно отут вже перерізати, тобто чеканити, потім відпускати пасинок. Нічого, для мене це перший сезон з ландишем. Буду дивитися, як він себе поведе. Також ще не цвіте. Повідпускав дуже багато ось пасинків, повідбивав. Росте. Є дуже цікавий варіант — кадрянка. Ну, якщо це дійсно кадрянка, ось вона росте і росте і росте, ця грона. Ось її довжина. Вже, не знаю, сантиметрів, можливо, 20. Поруч також така ж сама грона. Що, буду вирощувати грону на рекорд цього сезону? Так. І тим паче, що він жирує, він тяне, йдуть пасинки. Нічого тут не роблю. Скільки грон. Ось така грона. Ну, це так, для цікавості. Короткий огляд, тобто роботи вистачає. Потрібно робота з бур'янами, прибрати бур'яни, навести порядок зі шпалерою великою. Потім добратися до маленьких цих цьогорічних саджанців, прибрати. Деякі вже зростають, підростають. Так, ось також добре пішли. Так, все поприбирати. Є, молодняк пішов, добре. Тому короткий огляд цього виноградника. Очікую, коли буде цвітіння. Всі обробки були зроблені. Просто тепер очікувати, коли він розквітне. Це все Велес. Ось такі грона. Велес. Велес виходить третій рік. Підскажіть, залишати на Велесі такі грони чи прибирати? Дякую за огляд. YouTube канал Коло Саду.